Доброго раночку всім. Доброго сьогоднішнього ранку. Так, ти там накаркаєш. І так кожен ранок боюся знімати, камеру давно не беру, тому що кожен день щось. Чи ти накаркаєш, все буде добре. Ну тоді каркай. Троянда Марсель. Все буде Марсель, все буде перемога. От же ж. Знімати важко, тому що сад спустошений, зневоднений, розчавлений, закатований, замордований оцією посухою і цією спекою. Я, чесно кажучи, не пам'ятаю такого літа, щоб жодного дощу не було. І, але ми все одно витримали. І навіть гортензії витримали, хоч виглядають вони, наче їх засунули всіх у пральну машину. Знаєте, як оту білизну різних кольорів. І чорний, і зелений, і червоний, і білий, і все. І на температуру дев'яносто градусів на три години. І потім витягаєш, воно все таке різнобарвне, отаке, як ці гортензії. Ну, нічого. Нічого, живі і ладно. Так, листя ось таке. Закатоване, замарбдоване. Але я ж не про це. Ну, по-перше, ви мене просили показати моє болото, да, в якому воно вигляді, в якому стані. Стан так собі, тому що я послухала знов-таки розумних людей, що болото треба робити на самому спекотному, незатіненому місці, там, де ніщо не затуляє сонце. Ну, я так і зробила. А літо не знала, що у мене тут болото. То пекло нещадно. І тому всі рослини на болоті, не так, щоб вони скуйовджилися, але вони е, наче заснули. І цілу, ціле літо вони знаходилися в анабіозі. І тільки зараз починають рости. Отже, зараз оце оцим гарно, у них все добре. Молодці. Так, отже, я підходжу до свого болота. Я не послухала гарну пораду, що треба, щоб відстоявся торф, коли ви робите болото, щоб він відстоявся у цьому місці, ну, хоч би два-три тижні. Я відразу все наквецяла, наквецяла і рослини посадила. А потім він сів. І мені прийшлося десь через місяць витягувати все і піднімати рівень. Тому що на зиму я не могла залишати того рівня, який був.
І я побачила, що рослини, хоч вони і сидять, і не ростуть, але вони наростили такі бороди, там такі коріння, що капець. То я задоволена корінцями. А от верхами всі кажуть, що всі ці рослини, всі ці сараценії і так далі, вони всі росянки краще ростуть в горщиках. Ну, звісно ж, може, догляд краще в горщиках. Тут на них, на них взагалі ніхто не звертав ціле літо ніякої уваги. Крім того, тут качки верхом сиділи. Тому стільки різних палиць для того, щоб їм не було тут дуже комфортно. Отже, рослини все одно ростуть. Гарно, не гарно, але ростуть. І все ж таки це перший рік. Я залишаю їх тут на зиму, зимувати у вигляді експерименту, всіх, крім росянок. Росянки не знаю ще, подумаю. Саме для цього... А, оці орхідеї я заберу, звісно ж. Отут дірка. Туди я заливаю воду. Не заливаю я воду туди кожен день. Раз на тиждень, як згадаю, то ведро чи два заливаю, підливаю, але тільки дощову воду. Оце все, що я можу розказати поки що про своє болото. Ну, сказати, що я задоволена на дванадцять плюс, ні, але так на десяточку є, є, могло бути гірше. При тому, що ми маємо цього літа, то могло бути значно гірше. Оскільки я вже тут, на повному сонці, ось покажу верноя. Подивіться, як виглядає верной на повному сонці зараз. Вересень. Перша декада вересня. Жовто-блакитний лист. Красунчик. Молодець. І на повному сонці, ну це вже звично, Ліпсі Кіс, теж красуня. А зараз я йду разом з вами в ту частину сада, де є рослина, про яку би теж запитували, чи вона е, в неволі квітує. Бо кажуть, що вона не квітує в неволі. Це плюмерія. Плюмерія або франджипані.
І поки ми йдемо до плюмерії, я покажу вам троянду Солі де Луна. Ось вона видала отакий приріст. Жодного разу я її нічим не підживлювала. В таке спекотне літо я взагалі не згадувала навіть ні, ні про яке живлення, тому що це для рослин була б смерть, я так думаю. Всі ці живлення і хімія. Тут я і моє болото. Ось моя тайська красунька. І вона не гірше, ніж лотос, стоїть на ніжках і дала таку великі, велику квітку. Після того, як я їй насипала компосту чистого і сказала, ну буде, що буде. І вона виросла раза в два. Так, лотос ще не цвів, но він і не, не має цвісти, квітувати на другий рік ще. Кажуть, тільки з третього року. Зараз він вже відходить, тому листя таке. А ось плюмерія. Отак вона склала свої листо-, к-, к-, пелюсточки на квіточках. Отака собі відмінниця. Плюмерія завжди має квітку, у якої колір всередині відрізняється від кр-, е, края листочка. Тому ефект такий, наче підсвітка зсередини. Камера це не передасть, тут нема що і намагатися робити, але це красиво. Красива рослина плюмерія. Звісно ж, зимує вона при плюсовій температурі. Я її буду викопувати. Троянди біснуються. Про хости ще рано, але дещо покажу. Я поділила величезний кущ ауреа маргінати десь місяця півтора тому.
І поділок там було, було зовсім небагато, таких, що можна було їх продати. А все таке було неліквідне. І все все неліквідне я зібрала в купку і присипала землею. І ось подивіться, які гарні малючки повилазили. Колір, ну це вообще просто жовтий-жовтий, з блакиттю посередині. Ось вам ауреа маргіната. Старий такий сорт і дуже-дуже красивий сорт хости. І ось їх тут багато-багато. Тут бур'янчик, не без того. Що ще я можу тут показати на своїй дослідній ділянці? Та нічого не можу. Тиждень тому повністю обірвала коріння і посадила ще раз оцю красуньку. Нічого, тримається. Ну, на цьому, мабуть, все. Гарних вам вихідних. Нехай все буде ого-го. Всім пока-пока.